Я батьо, я а чо, я батьо. А, вже почали? Ладно, не буду грати. Всім привіт, дорогі друзі. Ви на каналі Різноманітні ігри. Сьогодні ми знімаємо, що вам треба на YouTube, щоб знімати на перший час. Поїхали. О. Угу. Почнемо з мелочі. Якщо ви вам в голову прийшла ідея, ви їм думаєте, що забудете. Вам треба стікер. Написали ідею, наклеїли і все отлично. Поїхали далі. Наушнички. Це місць не обов'язково. Ну, треба. Треба для озвучування, для всього. Пригодиться вам точно. Ну, або можна ще менше. І це ще можна використовувати, використовувати у скетчах. Угу. Далі. Маска. Якщо ви хочете зніматися е, із себе, а вам мама не дозволяє показувати обличчя, маска чудовий варіант, вона може бути різна. Ну, у мене анонімуса. Я не знайшов просто іншої. А замовляти не хотів чекати. І освітлення. Я без нього. Освітлення це імба. Воно треба. Піднімаєш, хоп, рубаєш. Ну, звісно, вона у мене вже стара. Ну, своїм ділом виконує точно. Якщо ми вже говорили про скетчі, бать аба... Саб абаті. Да. І там треба ще одягу і декорації. Да. Ну, типу, типу. Угу, да, зараз. Зараз прийду. По типу чого? По типу чого?
Це часы, вони можуть бути декорацією до якогось багат... багатого пацана. Багатого. Хе. І штатив. Він вам не обов'язковий. Ну, треба. Я зараз попробую його показати вам. Штатив. Я просто на ньому знімав, тепер на буду руками знімати. Ну ладно. Да. Ой, зараз. Я думаю, ви вже бачили. Хто підписаний на мій телеграм-канал, бачив його вже в відкритому варіанті. Да. А на чому все. Дякую за перегляд. Всім па-па. Па.